Пройшлася по секондах в пошуках осінньо-зимових образів і знайшла кілька класних знахідок за смішні гроші. Якщо цікаво, що саме, тицяйте вподобайку і покажу, що назбирала.
Де це ми в біса?
А, забула сказати, ви на каналі «Всмислі». Привіт! <laughs> Тепер точно погнали. І розпочну я, мабуть, з цього льонового костюму від Zara. Це у нас чоловічий. Я розумію, що на осінь-зиму він не підійде, це краще вже весна, а особливо літо, але, друзі, він настільки шикарнючий, що його було гріх не купити. Тому що отакі знахідки, от рідкість, коли можна знайти прям наборчиком. Шкода, що не мій розмір, це у нас емочка, але, ну як можна було не купити?
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Знайшла ще ось таку льоно-віскозну блузу. Якщо скомбінувати, виходить у нас як повноцінна трієчка. Давайте будемо міряти. Щоб ви розуміли, за цю трієчку заплатила 290 гривень. 290 гривень.
Це прекрасно.
Далі у мене знахідки коричневих кольорів. Взагалі вважаю, коричневий – це новий чорний. Якщо минулого сезону це був срібний, такі кольори металіку, то цього року це однозначно такі шоколадні, темно-шоколадні, пряні кольори. Ну і понятна справа, що я не могла оминути знахідки цих кольорів, тому що зараз це виглядає типу дорого, розкішно, бла-бла-бла. Ну коротше, показую. Подивіться на це шоколадне пальто. Це ж просто боже мій! Це у нас вовна, підкладка у нас віскоза. Ну, коротше, він дуже і дуже крутий. Класна знахідка, класна, купила за 350 гривень. Мені здається, що би ви не одягли, якщо ви зверху натягнете щось шоколадне чи коричневе, все, ви актуальна, ви в тренді. Пальто не мого розміру, але подивіться на колір.
Так, почекаємо, поки поїзд проїде, тому що це брак по звуку, і режисер монтажу мене і підвісить.
Гігантський тренд зараз – це у нас замш, жакети, пальто, штани, тотал луки. На мою думку, це взагалі виглядає розкішно. Я навіть встигла поплакатися у своєму телеграм-каналі, що хочу знайти собі пальто і замшову сумку, і нічого на мене немає. До речі, якщо ви ще не зі мною у телеграм-каналі, обов'язково долучайтеся, тому що дуже часто я там роблю розпродажі своїх знахідок. Welcome! Посилання під цим відео. Як на мене, речі з замші, вони про м'якість, вони про теплоту, ну не знаю, мені дуже подобається. І давайте я вам покажу, що знайшла. А знайшла ось цей замшевий жакет, придбала його всього за 200 гривень. Ось так він виглядає. Єдиний недолік, тут ось є потерта шкіра, але слухайте, для замшевих речей такі потертості, ну, типу, нічого не псує. Класна, класна знахідка. Воно додає якоїсь ізюминки.
Вау!
Ще придбала ось ці котонові штанці, на мою думку, саме з цим жакетиком буде виглядати непогано. Міряємо.
Знайшла ось таку м'якеньку сорочку, і вона дуже файно виглядає. Далі знайшла під замш ось таку коричневу сукню. Мені здається, що шкіряним коричневим ремінцем буде навіть дуже файно виглядати. Вау, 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 вау! Ще одна класна знахідка – це ось ця куртка такого земляного кольору. Я, схоже, до речі, бачила на тільки білого кольору в Раміної з випуску з Кулебою. А ще така, здається, є в Massimo Dutti. Давайте одразу міряти, тому що вона дуже крута. Правда, не мій розмір, це у нас емочка.
Дівчатка, бігом мій телеграм-канал, тому що ви можете її забрати реально за копійки. Я її купила щось, здається, за 250 гривень чи 350. Здається, 250.
9 чи 10? 10! 10! Так! Ой, ну цікаво самі подивитися. Коротше, вона класнюча. У мене XS, це емочка, але, альо. <laughs> Класно. Клас. Красота. Красота. Далі. А далі я не могла оминути і глибоко сині кольори. Подивіться на цей класнючий тренч. Це у нас бавовна. Ось так він виглядає. Я розумію, що зараз у ньому вже, мабуть, холодно ходити, але я щось його придбала, здається, за 200 гривень чи 250. Взагалі, глибоко сині кольори – це дуже красиві кольори. Дуже. Але що це я опять міряю? Міряю, але він не мого розміру. Це емочки. Шкода, що я не можу вам у повний зріст його показати.
Це справжня життєва трагедія.
О, класна шоколадна куртка, яка чомусь на фото-відео віддає бордо. Не знаю чому, але по факту, типу, вона шоколадна. Файненько виглядає, давайте одразу приміряю.
Тут можна собі зафіксувати.
Вау, знахідкою вважаю ось цю розкішну сукню. Це у нас 100% віскози, сукня нова. І лише погляньте на ці квіти, ніби з натюрморту. Ну дуже красиво, дуже. Прямо ідеальна знахідка, яка коштувала мені 80 гривень. Знайшла ще одну сукню, це у нас теж віскоза, в ній мені найбільше сподобалися ось ці рюші. Ну і гудзики. Стан ідеально нової. Ох, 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 моя фаворит сукня, дівчата, ну смужка, смужка, яка має бути у кожної дівчини. Гріх було не придбати ось цю неймовірно красиву сукню, тому що вона йде нижче коліна, вона йде такої ідеальної довжини. Найбільше мені сподобався в ній ось цей квадратний виріз. Ну, коротше, класнюча. О, ще я знайшла светрик в смужку. Славний, славний. Є ще одна класна знахідка, це ось ця льонова сукня. В ідеально новому стані. На літо, весну наступного року. Чому ні? Класною знахідкою вважаю і цю сукню з віскози, такого земляного кольору.
Ну теж, ну як її можна було не купити?
І придбала ось цю джинсову куртку, це у нас котон. Мені дуже сподобалися оці великі кишеньки і з оригінального, що вона не на гудзиках, а на застібці. По знахідкам у мене все. Як вам? Що з цього всього найбільше сподобалося вам? Пишіть у коментарях, рада буду почитати. А ще дякую, що були зі мною, і до наступного випуску. Па-па!